Деталі двох документів опублікувало авторитетне агентство Reuters. І хоча українське М З С закликало орієнтуватися лише на офіційну інформацію, різниця в підходах б'є в очі настільки, що не витримав і екс-прем'єр Британії Борис Джонсон, який у добрих стосунках із Трампом, до речі. Путін без розбору вбиває дедалі більше цивільних, і якою ж є його винагорода? Контролювати долю України, зняття санкцій, економічне партнерство із Америкою, можливість відновити свої збройні сили, написав він у Фейсбуці. Дедалі більше неприємних запитань чує Дональд Трамп і від американських журналістів. То як складалася його тактика примирення за кілька днів до стоденного терміну при владі? І чому він сам уже каже, що точного часу закінчення переговорів немає? Власна кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко аналізує із Вашингтона.
Декларувати перемогу, навіть коли досягнень немає взагалі. Це принцип, якого Дональд Трамп послідовно дотримується по життю. Але у випадку із російською війною проти України робити це стає дедалі важче. Трамп тепер мало не щодня чує запитання від журналістів про його занадто добре і поблажливе ставлення до Путіна. Американці Путіна абсолютною більшістю не люблять, а Росію вважають щонайменше супротивником, але частіше ворогом. Тож роль підспівували кремлівського диктатора для президента Сполучених Штатів принизлива і електорально небезпечна.
Ви не думаєте, що Росія грається вами?
No, nobody's playing me. I'm trying to help.
Ні, ніхто мною не грається. Я намагаюся допомогти.
You know, this is Biden's war, by the way.
Головний приз, обіцяний Росії на цих переговорах – легалізація анексованого нею Криму і зняття санкцій. Путін хоче business as usual, щоб усі його злочини забули і почали життя із нової сторінки, перегорнувши попередні залиті кров'ю. Добрий день, новий світовий порядку. А Трамп міг би сказати, ну, Україна ж сама на це погодилася, їхні території, їхнє право ними розпоряджатися.
I just want to see the war end.
Я просто хочу побачити завершення війни. Мені байдуже, якщо вони обидва будуть щасливі, обидва підпишуть угоду, у мене немає фаворитів.
Без сумніву, Росія хоче легалізувати анексію Криму на міжнародному рівні, можливо, через механізми Організації Об'єднаних Націй. Сполучені Штати для Путіна – це лише вхід. Решта країн, які підтримують нас, теоретично могли би розглядати це питання, якщо першою погодиться Україна. Але Зеленський сказав ні.
Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України.
Коли ці слова потрапили у заголовки світових ЗМІ, Трамп відповів гнівним дописом на Truth Social.
Володимир Зеленський на першій шпальті The Wall Street Journal хвалиться, що Україна юридично не визнає окупацію Криму. Тут нема про що говорити.
Ця заява дуже шкідлива для мирних переговорів з Росією, адже Крим було втрачено багато років тому за президента Барака Хусейна Обами, і це навіть не є предметом обговорення.
І тут таки суперечить сам собі.
Ніхто не просить Зеленського визнати Крим територією Росії, але якщо він хоче Крим, то чому за нього не воювали одинадцять років тому, коли його передали Росії без жодного пострілу?
Так все ж таки, такі заяви шкідливі, чи ніхто не просить визнати Крим територією Росії? Чи Зеленський просто має поставити підпис під документом, в якому Сполучені Штати визнають Крим? Те, наскільки дражливим для США є питання легалізації анексії, виказала реакція речниці Державного департаменту Темі Брюс. Зеленський на своїй сторінці в Ікс розмістив скріншот із офіційного сайту Держдепу. дві тисячі вісімнадцятий рік. Чітка проукраїнська заява тодішнього держсекретаря Трампа Майка Помпео щодо Кримської декларації.
Чи Кримська декларація, оголошена адміністрацією Трампа у дві тисячі вісімнадцятому році, досі чинна?
Ви мали би запитати про це Білий дім. Поговоріть із Білим домом. Поговоріть із президентом Трампом. Добре?
Кульмінацією тижня мала стати зустріч міністрів закордонних справ України, Сполученого Королівства, Франції, Німеччини та США у Лондоні. Там американці хотіли почути відповідь на свої мирні пропозиції. Американські ЗМІ пишуть, тиск на Київ був безпрецедентний. Україні прямо говорили, це ваш останній шанс, якщо не погодитеся, ми виходимо із переговорів. Знаючи це, Зеленський сказав, оптом на все не погодиться. Його представники у Лондоні обговорюватимуть лише одне питання.
Припинення вогню або часткового припинення вогню. Ми готові до цієї стадії. Ми готові також зафіксувати, що після припинення вогню ми готові сідати в будь-якому форматі. Тому що ми будемо вже вірити, що маємо результат, хоч якийсь.
Після цих заяв Зеленського США провели ще одну демонстративну акцію. До Лондона не полетів держсекретар Рубіо, рівень переговорів понизили до радників, їх назвали провальними. Втім, Україна і європейці таки передали свої контрпропозиції спецпредставнику Трампа Кіту Келлогу. І Сполучені Штати не вийшли з переговорів. Вони блефували, створювали атмосферу поспіху у дусі ділків із Уолл-стріт. Робіть бізнес швидко, завтра буде пізно. Тобто виявилося, що колективний тиск України та європейських країн спрацював.
Russia is the aggressor here, um, and that is being felt by the Ukrainians as it's been felt for three long years now.
Росія – агресор, і українці відчувають це вже три довгих роки. І тому важливо, щоб ми домоглися безумовного припинення вогню з Росією.
And that's why it's important that we get Russia um, to an unconditional ceasefire.
Як відомо, цього тижня ми мали переговори в Лондоні, минулого тижня в Парижі. Ми досягаємо прогресу в напрямку припинення вогню.
Obviously, we had talks in London this week.
Європейці солідаризувалися із Києвом. Хай спочатку Путін покаже, що збирається дотримуватися припинення вогню, а далі усе інше. Питання Криму не на часі, говорить президент Франції Еммануель Макрон.
Для Європи взагалі немає сенсу ані визнавати Крим, ані знімати усі санкції з Росії, ані пускати Путіна за стіл просто тому, що так хочуть Сполучені Штати. Бо тут Трамп як ніколи правий. Це між ним і Європою nice ocean, гарний океан, як він любить казати. А для Європи Путін – це екзистенційна загроза.
Ми всі в НАТО погоджуємося, що Росія є довгостроковою загрозою для території НАТО, для всієї євроатлантичної території.
І Путін зробив крок, який роздратував навіть Трампа. Жорсткий нічний обстріл Києва. Президент Сполучених Штатів на ранок пише: «Владімір, зупинись, поганий час, ми ведемо переговори». Так наче для убивств мирних людей буває час слушний.
Пане президенте, сьогодні вранці ви написали «Владіміре, зупинись». Це виглядало як особисте послання. Наскільки ви роздратовані Владіміром Путіним?
Я був незадоволений минулого вечора. Ми в розпалі переговорів про мир, були випущені ракети, і я не був задоволений. Це те, що я мав на увазі.
Чи розглянете ви додаткові санкції щодо Росії? Що ви зробите, якщо Путін не захоче говорити?
Я б відповів на це запитання через тиждень. Я хочу поглянути, чи буде у нас угода. Зараз немає причин відповідати, але я не буду радий. Скажу так, щось відбудеться.
Чому ви не чините більшого тиску на Росію?
Я чиню великий тиск. Ви навіть не уявляєте, який тиск я чиню на Росію.
Можливо, ви нам розкажете?
Керівництво Росії це знає, і деякі наближені до них люди. Інакше він не говорив би з нами просто зараз.
Але тиском, звичайно, це не назвеш. Стів Віткофф вже вчетверте зустрівся із Путіним, правили нову версію угоди. Путін успішно продав Віткоффу як поступки обіцянку не захоплювати всю Україну і навіть відмовитися від територій, які він не захопив, але записав до своєї конституції. Блумберг пише, американський спецпосланець цього разу мав завдання погодити із Москвою право України на власні збройні сили і розвиток оборонної промисловості, а також деокупацію ЗАЕС. Але вимоги України та Європи набагато ширші. Якщо в НАТО нас найближчим часом ніхто не чекає, Зеленський хоче реальних гарантій безпеки, а не кількох порожніх речень, прописаних в американській угоді.
Ми повинні бути прагматичними і повинні розуміти, що є гарантії безпеки, які Україна потребує, які обговорюють в Лондоні щодо гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. Ми дуже хочемо, щоб вони були сильні, як мінімум, як Україна і Ізраїль. Так само, як і ми очікуємо контингенту від наших європейських колег. Ми працюємо над інфраструктурою гарантій безпеки. Ми говоримо про е, роботу розвідок, ми говоримо про Кіберзахист. Ми говоримо передусім про системи протиповітряної оборони.
Нагадаю, що саме за вимоги реальних гарантій безпеки Трамп кричав на Зеленського в овальному кабінеті: «У вас немає карт».
You don't have the cards right now.
Наскільки Україна та Європа зможуть протиснути Трампа? Він передбачуваний у своїй непередбачуваності. Може втомитися і таки спустити переговори на гальмах. Але не виключено, що азарт таки отримати Нобелівську премію миру і лаври головного миротворця підживлюватимуть його інтерес до справи. Путін, схоже, всерйоз не хоче втрачати прихильність президента Сполучених Штатів і свій шанс вийти з ізоляції. Україна ж у найгіршому випадку ризикує втратити залишки військової допомоги Сполучених Штатів ще від попередньої адміністрації, яка, втім, і зараз на дуже тонкій кризі. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.